Ой, як ми хочемо їсти. Бо це ж ми такі голодні, вроді цілий день нічого не їла, да, Фендюшка? Фендюша, не спіши, то подавишся. Фенді, не спіши. Хороше, хороше. Отак. Яка ж ти розумничка. Яка ти хороша дівочка. Угу. Не спіши. Ну, я там маленькі кусочки порізала. Шукає, дума, що ще накидала на килимок. А як вона їсти просить, це можна вмерти. Одне вухо опускає і зове мене так кивком голови. Ну, надо ж тобі таке. Ну, не вдається якось оце заснять. Ну, це якби хтось іще був оператором, тоді можна було засняти. Їж. Ну, це ж вам не просто так. Я ще в мікрохвильовку ставлю на 20 секунд, оце грію, якщо воно з холодильника. Так, тут не просто. Ну що? Що ти там шукаєш? Ага, те, що порозкидала, ну молодець. Молодець. Ото, збирай, збирай. Все, їж, я не буду тобі мішати. Мені сьогодні треба прополоти оцю ділянку перцю. І ввечері я буду троянду горемичну свою, яку я майже викинула, я вже там говорила, я буду удобрювати і удобрю оцей перчик, бо він щось теж такий слабенький. І якщо встигну, мені треба і цибульку підполоть трішечки, і перо зірвати та нарізати і в холодильник сховати. А це, дивіться, в мене кабачки, але чомусь вони, бачите, всі пусті.
Не треба мені, давайте вже урожай. Ну що це, кожен кущик зараз обірву. І що я, а оті перчики я хочу вдобрити по листу. У мене є добриво, вони вже квітують, щоб більше їх було. Трішки підв'язала томати. Томати вже і зав'язь є, і квітують вовсю. Ну, то вже, мабуть, я завтра їх піділью. Оце така робота кожного дня. Одна й та ж. Я недавно цю цибулю зелень зрізала і морозила. Дивіться, яка вона вимахала. Зараз візьму миску, ще зріжу, але зараз помити її треба і хай підсохне. А потім зріжу і поріжу в морозилку, бо непонятно, що буде в цьому році з цибулею. Вона й так у нас з зими дуже дорого коштує. То я хоч цієї наморозю, та щось своє. Я дві півлітрові баночки посадила, а оця халцедон, звичайно, в мене не вийшла. Мабуть, в мене не хватило терпіння її чекати. Я там перці посадила, зараз підпушила і увечері, коли сяде сонечко, я підживлю по листу. Хотіла оці великі підживити, а потім вирішила ті, що Валя давала. Вони F1, але взяті з перця, то я так думаю, що вони не будуть F1. Як називаються, я забула, потім напишу. Ото як вона написала, як вони називаються, я пошукала, о, так вони F1, то вони не будуть такі, як вона говорила. І оце ж, дивіться, кріп я теж зрізала. Думала, та може якийсь там гілочка, яка виросте, а він пішов. Мабуть, тому що в нас ото 2 дні так лив дощ. Ну, я, як і обіцяла, показую цю горемичну трояндочку, яка плететься, <laughs> яку я майже викинула. Ну, не те, щоб я її викинула, але ж я просто її прикопала, а вона росте. І я тут підпушила їй землю. Є в мене добриво для троянд. Я покажу, яке. І я удобрила її. І ось поставила ще такий прутик. І ниточку ще <laughs> підв'язала. Ну, тепер рости, я буду за тобою доглядати. Отаким добривом для кімнатних та садових троянд я удобрила свою трояндочку.
І я думаю, що вона тепер піде в ріст. І я буду її підживлювати частенько. Дивіться, тут треба одну чайну ложечку на 2 літра води. І підживить. Ну, звичайно, я всі 2 літра туди не вилила, я літр вилила. Ну, вона дуже маленька, а то удобрила ще трояндочку. А це я говорю про оцей перець. Бачите, він уже там і викинув квіти деякий, а зовсім маленький. І я зараз по листу його підживлю. Ну, не зараз, а ввечері. От. А потім і в корні, ну, щось, мабуть, то коров'як у мене там броде, мабуть, цим буду. Ой, і скрізь уже бур'ян росте. Так, тут по кабаках, не кабаках, по кабачках. Це кабачки у мене. Я зірвала пустоцвіти. І оце з усіх я тут знайшла тільки... Ой, ще ж і тут перці. Ой, ну тут земля, тут треба вилами <laughs> перекапувати. Така жорстка. Так, я ж десь бачила один кабачечок. Ось, бачите, ось росте. А оце ж пустоцвіт буде. Це пустоцвіт. Що це робиться? Давайте кабачків уже, а то потім, як дешево буде, не цікаво з вами. Так, ну і ще оце цибульку треба трішечки. Ну, оце ця цибуля з дві півлітрові баночки. Але і тут можна зелені теж десь по два пера брати з цибулинки і теж заморозить. Ну, я сьогодні не буду, я сьогодні оту зроблю. Он, красуня горох їсть. Фенді! Фенді! Ти що, горох там їси? Що ти там робиш? Горох їси? Красуня. Та і сині треба підлить, все треба, все проситься. Ну, я зараз хочу ще пройтись по картошці, подивитися, може там колорадський жук, я не бризкала нічим. Збирала вручну, їх не було небагато. Ну, зараз пройдусь, провірю. І вже й сонечко сяде.
Отаким добривом я сьогодні підживила свої перці, які дуже маленькі. Оце 25 грам розчинила на відро води. І це було листове підживлення. Ось таке комплексне добриво для листового підживлення. От кому цікаво, ось таке зав'язь. Думаю, може зав'яжуться. Ну, вони починають там уже квітувати. На жаль, у мене оце один пакетик, а мені б іще один би треба. Але вже немає, я все передивилася. Зірвала ще з вулиці отакий букет, поставлю дітям. І погуляла трішки з Фендією <laughs> за двором. Ой, вже додому проситься. Все ми зробили. І підемо додому. Захмарило в нас. Зараз покажу. Бачите як. Може, дощик піде ще. Ну, він уже налив добре.